Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. І що, отче, з чим будемо каву пили?
Що з тим, що все з цинамоном?
Ні, ну цинамон то однозначно, але от так.
Я вже п'ю, не знаю, як ти.
Але, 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 але якось вербально, про що будемо говорили? Спілкувалися при тій каві?
Ну, знаєш, я би, може, так нині поговорив, в зубах поносив українську кіцькість.
То що таке такого навіть, певно, Google би і не знав.
Ну, <laughs> кіцькість, як тобі сказати. От я маю кота. <clears throat> Якщо ти йому не дасть їсти, він буде так м'явкотів, аж вив. Якщо ти його не пустиш погуляти, та сама картина. Якщо ти його не погладиш, коли він хоче, то так само буде. Розумієш? А коли ти йому все зробиш те, що він хоче, він буде робити вигляд, що він тебе не знає.
Повний.
Повний ігнор. Розумієш?
І до чого та кіцькість може бути достосована днесь?
Ну, ну, ну як до чого? Ти інформаційний простір український спостерігаєш час від часу хоча?
Так, постійно.
Ну і що ти помітив?
Прилетів кардинал Паролін, держсекретар Ватикану, потужний чоловік.
Угу. Ну і?
Ну і прилетів, працює, спілкується, зустрічається, робочі зустрічі, візити.
Угу. І?
Ну і, і що і?
А бабло не привіз.
Ну, привіз, привіз, похвалив, розказав, співчував,
А українську позицію в конфлікті, який є, не підтримав.
підтримав. Ну як не підтримав?
Причому сказав, що це є війна цивілізації.
Так.
Значить, натякнув європейцям і всім католикам, слухайте, українці є частиною вас, а ті там через дорогу не зовсім. Правда?
Ну так. А кіцькість тут до чого?
Угу. Ну, ти подивися. Уяви собі, в будь-яку іншу країну приїжджає перша особа католицької церкви в політичній площині. Бо папа не займається політикою, щоб так напряму.
Добре. Ну, приїжджає, так.
Для цього є держсекретар. Не просто приїжджає, привозить мільйони євро допомоги. Не просто приїжджає і привозить ті євро допомо... мільйони євро допомоги, а ще й каже, що підтримує сторону конфлікту, яка є загрожена, говорить про війну цивілізацій. То уяви собі, якби інші держави це розкрутили, розпіарили. От наші сусіди.
Ну, це була велична подія, ну, всі би знали, все би говорилося, фотографії на бікбордах, і все таке інше.
Угу. Ага. А, а де ти щось таке бачив? Наші навіть світські ЗМІ практично ігнорували цю подію. Ну там щось десь тихенько ляпнули, він там усе скінчило.
Ні, ну, десь показали сюжет, як владика прилетіли до До, до, до Києва і, і Юж.
Якийсь там, якийсь там прилетів, так?
Так, так, так. Зустріли з оркестром.
Ну і от бачиш, от, от, а нагадай собі, яка була реакція на декларацію, яка була в Габані підписана.
О, ну це було взагалі.
Ну то що?
А ленточки георгіївські, як папові вчепили насильно.
Ну, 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 то ти мені скажи, ну то де ми є?
Кіцькість. Кіцькість.
Угу.
Реально, коли е, католицька церква зробила от реально такий великий і потужний внесок е, в наше теперішнє, підтримала
Але ти ще, але ти ще врахуй, що це зробила не католицька церква там ієрархічно, тобто от верх католицької церкви Ватиканської. Це зробили всі католики в цілому світі. Це ціла католицька церква виразила солідарність з потребуючими в Україні.
з нашими потребами, так.
І що?
І нічого.
І маємо...
І нічого.
Не того не маємо.
І нічого. Отже, ми бачимо, що наші ЗМІ досить пасивно, ліниво, свідомо чи несвідомо замовчують те, що зробила церква і робить церква для нашого народу.
Ну, але ти подивишся, які гвалти піднялися, які гвалти піднялися через те, що Верховна Рада прийняла звернення до Константинопольського патріарха стосовно автокефалії. Ну, сказати відкрито, якщо взяти, знаєш, на дві руки, на одну руку поставити католицьку церкву, на другу руку поставити всіх православних, то католицька церква буде важча.
Так, тут ну, то, правос...
Більшу вагу має в світі.
то православні підлетять до гори на тих терезах і гепнуться.
От, власне, ну то роби висновок. Висновок не дуже втішний.
Втішний на об'єктивність, вдячність нашої.
Не то, не то, що там об'єктивність, не то, що об'єктивність вдячність, користь для української держави. Якби це Україна почала кричати всередині і на двір, пф, що ти, чоловіче, то би мало дуже великий ефект. Тому що люди ведуться на солідарність, наших б'ють, розумієш?
Отже, про...
А ми цього не робимо. От де проблема.
Отже, проблема в нас, і все ж таки я розглядаю проблему в наших ЗМІ, які часом інформацію висмоктують з пальця, витворюють на порожнє місце, а часом, коли є реально про що розказати, що донести до відома громадян, ну, реально замовчують.
Ну, реально, це є проблема. Але то є проблема не тільки ЗМІ, то є проблема і всієї структури нашої держави, яка не вміє на користь державі використати такі речі, на користь народу. Я ж мовчу на користь церкві, тому що то державу явно не цікавить. Але як би там не було, дорогі в Христі, не варто через такі речі впадати в відчай, але варто їх мати на увазі. І варто розуміти, що якщо ми самі реально, як католики, не будемо вкладали в наші католицькі засоби масової інформації, не будемо цю інформацію доносили в різноманітний спосіб до народу, не тільки до наших католиків, але й до людей інших, то ми десь так і будемо маргіналізовані на маргінах нашого суспільства. Ну, я сумніваюся, що ми хочемо такими бути.
І я думаю, що наші глядачі однозначно дивляться католицькі ЗМІ. Але чи запросили ви до перегляду католицьких ЗМІ інформацію, яку подають католицькі ЗМІ, тих людей, які цього не роблять? Чи ви справді рекламуєте, пропагуєте, пропонуєте інформацію, яку церква дає людям, для того, щоб вони мали світло в собі, світло Христове, світло правди, яке нас визволяє?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!